Ми всі віримо в Бога, віримо в Його любов, в Його милість і довготерпіння, але повнота цієї любові, вона приходить тільки тоді, коли починаєш знайомитися ближче з Господом, наближатися до повноти розуміння, яка велика Його любов, наскільки довготерпива ця любов і як багато Він пробачає нам і вчить нас через цю святу Біблію, через людей Божих, наближаючи нас до цього пізнання величі Його любові і прощення, даючи нам розуміння, як ми маємо любити своїх ближніх, як ми маємо любити Господа Бога, наскільки ми маємо розпинати свої противлення і гордості і наближатися до Нього, і пізнавати Його велику любов неосяжну.